Вітаю, шановні батьки! Літо – це час радості, сонця та безтурботних ігор на свіжому повітрі. І, звісно ж, одним з найулюбленіших місць наших дошкільнят стає дитячий майданчик. Але щоб ці ігри приносили лише позитивні емоції та були максимально безпечними, нам варто пам'ятати про кілька важливих речей. І сьогодні ми поговоримо про те, як забезпечити безпеку наших малюків на ігровому майданчику. Перед тим, як дитина почне гратися, приділіть кілька хвилин огляду майданчика. Це важливо для безпеки. Перше. Стан обладнання. Перевірте, чи всі гойдалки, гірки та каруселі міцно закріплені і не мають пошкоджень, гострих країв чи іржи. Друге. Покриття. Під ігровими елементами має бути м'яке, амортизуюче покриття, пісок, гумова крихта, тирса. Уникайте асфальту чи бетону. Третє. Чистота. Переконайтесь, що на майданчику немає сміття, розбитого скла чи інших небезпечних предметів. Четверте. Калюжі. Після дощу перевірте, чи нема глибоких калюж. Ці прості кроки допоможуть уникнути неприємностей і забезпечити безпечну гру. Постійний та уважний нагляд – це найважливіший аспект безпеки. Будь ласка, не відволікайтеся на телефон чи розмови. Навіть на секунду не залишайте дитину без нагляду. Завжди знайте, де ваша дитина і чим вона зайнята на майданчику. Важливо також навчити дитину правилам поведінки, як правильно спускатися з гірки, не штовхатися, не стояти під гойдалками та не заважати іншим. І пам'ятайте про віковий ценз. Малюки дошкільного віку мають користуватися лише тим обладнанням, що призначено для їхньої вікової групи. Давайте розглянемо специфічні правила для кожного елемента. Гірки. Завжди спускайтеся сидячи ногами вперед. Переконайтеся, що зона приземлення вільна, не лізьте вгору по скату. Гойдалки. Міцно тримайтеся обома руками. Не розгойдуйтесь занадто сильно та не підходьте близько до рухомих гойдалок. Не злізайте, поки гойдалка повністю не зупиниться. Каруселі. Завжди тримайтеся за поручні. Не стрибайте з рухомої каруселі і не розкручуйте її надмірно швидко. Правильний одяг та взуття також дуже важливі для безпеки. Обирайте зручний, легкий та вільний одяг, що не сковує рухів. Взуття має бути закритим. Ідеально підійдуть сандалії з фіксацією або кросівки. Уникайте шльопанців. Також переконайтеся, що на одязі немає довгих шнурків, шарфів чи інших елементів, які можуть зачепитися за обладнання під час гри.
Пам'ятайте, шановні батьки, що ваша увага та відповідальність – це найкращий захист для вашої дитини. Дотримуючись цих простих правил, ви зможете забезпечити вашим дошкільнятам не тільки безпечне, а й сповнене радісних моментів літо на дитячому майданчику. Насолоджуйтесь кожною миттю, нехай це літо буде наповнене лише щасливими спогадами. І до зустрічі!